Всім привіт! З вами знову Владислав, і у мене вже є друге відео про Adobe After Effects. Сьогодні навчимося готувати та імпортувати файли для подальшої анімації, а також згадаємо, як взагалі та анімація робиться. Тож вперед!
Для початку знайдемо підходящий файлик. Я вже знайшов на Freepik, посилання лишаю в описі. Нам потрібно відкрити файлик програмою Adobe Illustrator, по якій у мене вже записаний повний безкоштовний курс. Тому, якщо вважаєте мою працю корисною, підписуйтесь, вподобуйте, коментуйте і, якщо ваша ласка, підтримуйте гривнею. Посилання на список відтворення по ілюстратору і посилання на монобанку лишаю в описі під відео. Так от, відкриваємо файл ілюстратором і видаляємо все зайве. Монтажну область роблю під розмір нашого кадру 1920 на 1080 пікселів і підганяю розмір ілюстрації під розмір кадру. Ця ілюстрація захована в прямокутник, нам потрібно її звідти дістати. Клікаємо по картинці правою кнопкою миші, обираємо Release Clipping Mask. Прямокутник, у який все ховалось, можна видалити. Щоб надалі мати можливість працювати в автері з конкретними об'єктами, нам потрібно їх розмістити на окремих шарах. У нашому випадку повинен бути шар з небом та хмарами, шар із автобусом, бо він у нас буде їхати, кожне колесо теж на окремому шарі, бо вони повинні обертатися, і кожне навколо власної точки. І решту об'єктів поставимо на передній шар, бо автобус має їхати позаду бортиків мосту. Інколи ілюстратори одразу продумують ці моменти, іноді ні, перевіримо. Вмикаємо панель шари і бачимо, що шар лише один. Що ж, доведеться самим це робити. Натискаємо на стрілку біля назви шару і бачимо групи та об'єкти. Де ще є стрілка, там теж можна розгорнути. Плюсиком створюємо новий шар і туди поміщаємо небо та хмари шляхом перетягування. Як закінчимо, можна перетягти це тло нижче від базового шару, так хмари стануть позаду мосту. Перейменуємо цей шар подвійним кліком по назві. Окремий шар робимо для автобуса. Перетягуємо, перейменовуємо. Колеса лежать дуже глибоко в структурі документа. Знаходимо тільки колеса без тіней і перетягуємо кожне в свій шар.
Зберігаємо. Я зберігаю в форматі AE. Відкриваємо After Effects. Новий проект, нова композиція 1920 на 1080, 30 FPS, тривалість не більше 10 секунд. Для імпорту є багато варіантів. Файл, Імпорт, Файл. Ctrl-I, перетягування. Мені найбільше подобається подвійний клік по панелі Project. Трішки поясню за Import As. Footage імпортує наш файл як суцільну картинку, і розділити ми її не зможемо. Нам підходить композиція. Оберемо ту, що Retain Layer Sizes. У нас з'явилась композиція і набір із шарів, і можна перетягти на таймлайн як композицію, так і шари по одному. Мені зручніше перетягувати композицію, бо всі об'єкти вже на своїх місцях. А щоб працювати з кожним об'єктом окремо, подвійним кліком по композиції заходимо всередину неї. І тепер бачимо кожен наш шар, кожен ми можемо анімувати. Для початку обертання коліс. Клікнемо по кожному шару коліс, щоб переконатися, що Anchor Point стоїть по центру колеса. До речі, у минулому уроці ми говорили про Anchor Point, тому якщо ви ще не бачили, ось підказка на екрані і посилання в описі. Це важливо, тому що без правильного Anchor Point наша анімація буде виглядати криво. Виділяємо обидва шари, тримаючи Shift. Натискаємо R, щоб викликати властивість обертання, клікаємо на секундомір, щоб активувати анімацію і додати перший ключовий кадр. Переміщаємось в кінець таймлайну клавішею End. Задаємо кількість обертів, обов'язково із від'ємним значенням, бо обертання йде проти годинникової стрілки. Вертаємось на початок клавішею Home, додаємо до виділення сам автобус, викликаємо властивість положення клавішею P, перетягуємо інструментом вибір автобус за праву межу кадру і клікаємо на секундомір. З'явився ключовий кадр. Тиснемо End, переміщаємось в кінець, перетягуємо автобус на протилежну сторону, є другий ключовий кадр. Перевіряємо, тиснемо пробіл, насолоджуємося результатом.
Для Photoshop процес такий самий. Можна суцільною картинкою, можна розподілити шари. Єдине, пам'ятайте, що коли в ілюстрації змінені режими накладення об'єктів, наприклад, Color Dodge замість Normal, то швидше за все вони стануть ось такими. От і все. Тепер ви знаєте, як правильно імпортувати файли в After Effects і готувати їх до анімації. В одному з наступних відео ми вже змусимо автобус рухатися плавніше, анімуємо додаткові елементи і зробимо це реально крутим. Не пропустіть! Підписуйтесь, ставте лайк і напишіть в коментарях, яку анімацію хочете побачити наступною.